Панове, всім привіт! Я знаю, як ви любите такий контент, тому спочатку лайк, а тоді вже дивитися. Пік героїв, і цього разу у нас не дві картки на вибір, не три, а цілих п'ять. Завтра до нас повертається Ліга Чемпіонів. Якщо у парі Бенфіка Брюгге все зрозуміло, то Челсі проти Борусії Дортмунд це буде справді цікаво, тим паче, що там грає наш Михайло Мудрик. І я сподіваюся, що саме грає, а не сидить у запасі. Але тут же питання до Поттера, у якого разом із Челсі справді великі проблеми. Як би там не було, заруба буде крутезна. Фавбет чекає ваших прогнозів на ці поєдинки, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів і нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Ну і по традиції спочатку відкривалися піки моїх глядачів через SharePlay. Так, пішли, пішли шейри. Пройдемось по цьому клубу. Рюдігер вже бачу комусь відзначився. У FUT Champions в когось влетів. Пішов перший сьогоднішній пік, один з п'яти, і тут Овайран, який в нього є. Вау! І Карвальо, що теж непогано, але Овайран, я так хотів би Овайрана, бляха, я б його продав, я тільки не дивився, чи Овайран в нього продається. Не продається? Ну то джі джі. Бери тоді Карвальо. Ну хай буде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Нормальний untrade у людини, що сказати. До речі, є теорія Жуніні, що на нових аккаунтах щастить з дропом більше. Отже, другий наш сьогоднішній пік і... Два Броліна одночасно, і таке може бути? Не дуже. Ну, Броліна можна в теорії взяти, але для його команди то таке собі. М-м-м. Рамоса чого не хотів збирати, дорого було. Ой. Ну, насправді в тебе там Донован, то тобі і Бролін краще зайде. ер дев'ять. ер дев'ять, який продається? Вау! Ти вирішив отак от все вкласти в одного Роналду, маючи стільки сумнівних позицій? Чому? Ха, оце я дуже люблю. Ха-ха. О, давай, падай тобі Лусіо, Туре або Маркізіо, я собі теж в концепт додаю всі, кого хочу. Оп. Смолярик. Для мене він тут очевидний вибір. Цікаво, чи trade, чи untrade. Untrade. Вау, гарно. вісімдесят два матчі всього лиш? А коли ж ти його встиг такого отримати? За що? Чи ти мало граєш, можливо? Бо ф'ючери вже давненько вийшли з паків. Гарний склад. Мені подобається. Untrade Робі Кін. А Робі Кін падає в цих... Е... Це був... Він був тільки в СБЧ і виключно в СБЧ, чесно? А на що вони так зробили? Бо гарна картка, я б хотів собі таку, може, десь отримати. Такий Dalglish Edition. Всі міцні. Ну, можливо, Канцело, тут зараз тобі Капдевіла як рідний влетів. Десаї, то сам знаєш, чи є питання, але в тебе ще й Мальдіні є. Ну, йдемо.
Шах. Фолдер. Будеш брати Маскерану як найвищий рейтинг, я так розумію. Аве, ти що, Цезар чи що? Чи просто написав, бо ті букви поряд на клаві? Контракт дамо, Ентоні. Ха-ха. Після сьогоднішнього матчу не факт, не факт. Міцненька команда, але такі малюки на флангах захисту, я би боявся грати проти клубів, в яких є, наприклад, Вегхорст в складі. Яя Туре, ану. Я-я. Просто рейтинг. Заліпив позицію. Що, Андрій неповільний? Ого, сто п'ятнадцять голів, легенда. Ну, якщо б не лайно, в якому опинився Окоча десь два-три тижні тому, то можна було б сказати ура. А так я не хочу бачити, що ти вибереш. Залишимо це на твоїй совісті. Чи зможеш ти впоратись із цією спокусою і відмовитися від того зла, яке на московських болотах грало в якихось там матчах. Ми зайшли далі, ніж я думав, і тут мені написали, що ми маємо отримати. Треба Лусіо World Cup. Команда цікавенька. Але я не думаю, що маючи Team of the Year Гулліта в антрейді, можна дорікати без шансів. Де можна було отримати untrade Гулліта дев'яносто чотири? Де? Що це був за пік? Який пік? Просто якийсь звичайний там вісімдесят чи вісімдесят два плюс? Чесно? В такому нещасному? Боже. Що тут у нас? Та замахались там Маскерано, ну подивіться, ну. Ну що це таке? Ну хоча б парка можна тут взяти, але... Ну ти хотів центрбека, бери Маскерано, що? Познань? Ти в Познані зараз? Ано Гуліт. Untrade, правда? Курва. Матеус, очевидно, теж. Що ж, і Месі untrade? Вау. Ти ж і маєш Жаірзіньо, він в тебе не грає. Вау. Добре. Будеш брати Кейта? Чекай, хто там був центральний? Ні, не буде. В нього Матеус і Гулліт. Донован не буде, в нього теж атака топ. Йому треба було когось в захист, а в захисті тут лише базовий Карвальо. Поганий pick. Це для нього чисто fodder рейтинг. Дивись, щоб тобі вмістилося Ukraine, замість with напиши просто V. Буде Stand V Ukraine, буде розумітися, що з, але при тому, що буде V, бо це як перемога. Та як в мене, коротше, то дуже стильно. А шоу Ірарний Ван Дейк, то не дуже стильно. А от всі решта прикольні. Бен Єдера потім не хотів збирати? Бейбі Роналдо untrade, напевно, давним-давно, десь з тих перших піків вісімсот вісімдесят дев'ять матчів, вау. А, в нього чотири чотири. Я чомусь думав, що там може п'ять є на фінтах, а нема. Цікаво, як шоу? Як шоу грає? Бо по статах він нічогенький, але...
Угу. Пеле, напевно, найкращий. Абеді Пеле. Нива Тернопіль. І десь би тут втішився Сергій Притула. Центральний півзахисник зайвим не буде. Маркізіо, Яя Туре. А ну ходіть сюди. До речі, скільки я вже піків відкрив, навіть базового, ні одного Яя чи Маркізіо. Ну так не можна, E A. Ну люди ж все бачать. То не те, що хтось для себе відкриває. Тут люди всі відкривають разом зі мною. І ми можемо побачити, що ви даєте всім дупу. Змініть цю статистику. Ну подивись, ну знов те саме. Цього гравця дуже важко розчарувати зараз тим піком. Тут є кілька сумнівних позицій. Їх, можливо, навіть половина складу. Зараз поглянемо. І два кампуси просто дали йому. Ну, Коул є тут. Кола можна взяти. Пік героя чи Бен-Єдера? Бен-Єдера, я думаю. Я завжди за синицю в руках, якщо цей клуб не такий багатий, як в мене. Коли отак з тими антрейдами просто в клубі. Якщо клуб середнього гатунку, краще збирати Бен-Єдера. Ну, тут спірно. Дуже символічна назва команди, мені вона подобається. Це просто вперше п'ять базових героїв. І ще й всі лайно. Це антирекордний пік. Відправляй той скріншот E A, проси компенсацію. Кажи, що ви написали, що тут базовий або World Cup пік. І кажи, де мій World Cup? Немає тут World Cup Hero, немає Марвела, немає золотого, є тільки базові. Вимагай компенсацію. Ще один пік хай тобі дають. Там пишуть або... Ну правильно. Ти маєш вибрати між базовими або World Cup. І цього або нема. Це є... Це є обман. Госенс це дуже бідно. Він на старті виходив цей S B C, правда? І тут у нас... Ну от подивися, дають ніби нормального Кордобу, але в нього він дублікат. Знов те саме, що з Овайраном. Дуже мало поки що толкового падає. Боже, Кройф. Вау. Другий випадок, коли маємо п'ять базових героїв, але тут є Кордоба. Симпатична команда. А то кілька останніх були такі розбалансовані. Антрейд, а то що за що? Що десь спіймався піком? Опа! Ну нарешті! Ну нарешті Яя Туре хоча б базовий. Разом з ним Ді Наталі. Тут ще очкоча Марвел, хоч він і лайно зробив, але як сама картка, вона добряча. Ну і Смолярик дублікатом. Оце я розумію пік. От тут зараз всі, що писали не хочу, не буду, починають дивитися все спочатку і ще кілька піків глянуть, щоб, можливо, переконатися. Я залишу той пік, раптом там на Яя Туре має вибиратися.
Оу, Мбаппе такий. Ти диви, наколотив вже, не дай Боже. Альжабер. Хто хотів Альжабера? Дві версії Рікардо Карвальо. Ну, в нього і Карлос Альберто, і Неста, той Team of the Year, то я не знаю, чи захочеться ще сильні дуже карточки. Менді проситься так на Капдевілу. Відкриваємо наступний пік і в нас знову Карвальо. Очкоча. Я здогадуюсь, що ти хочеш взяти, але бачити я цього точно не хочу. Ну, замість Баджо Овейран, нормально. Дивіться, от його забираю. Ну, Джо Кол. Замість Баджо буде краще. Road to Glory називається команда і вау. Це серйозно так гарно без донату назбиралось? О боже. Це untrade Роналдіньо. Вау, шість мільйонів, щоб ви розуміли. І Рікардо Карвальо. Мальдіні Прайм і Кімпембе. Ну, вже от чисто побавитися можна Карвальо взяти. Ну, от йому замість Калулу якраз Лусіулу був би добре, або Капдевіла, там. Тут кого не візьме, то буде фолдер, напевно, вісімдесят восьмий рейтинг треба забирати. Ну, а тепер мій пік. Аж п'ять карточок, але ви бачили, що там падає. Шансів на Овейрана, чи Яя Туре, чи Лусіо мало, але вони є. Гарно. Пік пішов. Кажете, на дуплікати провірити? Добре. Один є. Чисто теоретично це може бути Яя або Овайран. Але в мене є ще чимало лайна. Так, зараз дизайн має значення. Хоч би то був Марвел там. Він базовий. Марвел тільки зліва, і це не я, і це не Овайран, бо вони є в мене у клубі. Це може бути Кордоба, бо дуже навряд теж нуля, який в мене і так є, і так в антрейді. Ну тут, напевно, не цікаво. Папен, ясно. То був Кордоба. То був Маркізіо, уявіть собі. Маркізіо, який багатьом був би як успіх. Мені він не потрібний. Добре, але в мене й Лусіо немає, знаєте, золотого? О, Лусіо базовий, та ти шо? Ви погляньте! Нічого собі! До мого Рамоса в антрейді і Ван Дейка в антрейді додається Лусіо. І що мені з ним робити, поняття не маю, але це буде опція в моїй команді. Тут ще був К'ювел і останній золотенький був. дев'яносто фізух, вісімдесят вісім удар, вісімдесят сім пейса, якийсь К'ювел там чи Джо Кол, щось таке. Ми забираємо цю картинку і бачимо Кейхіла. І з одного боку радість, а з іншого... Бляха. У мене Рамос і Ван Дейк, ви розумієте? Він досі понад шістсот тисяч.
Круто. Ну, не можу я назвати його кращим, ніж Рамос. Рамос мені аж дуже подобається. Дуже. Не знаю, що буду робити з Лусіо. В мене є Рамос і Ван Дейк, і вони в парі настільки мені подобаються, настільки стабільно грають, що міняти їх не хочеться. Поки що Лусіо буде в запасі, а там, хто знає, можливо, колись ще буду грати в три захисники, і от тоді вже Рамос, Ван Дейк і Лусіо буде круто. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.